Повертався з церкви, а опинився на лікарняному ліжку. У селі Бронники Рівненського району під колеса автомобіля потрапив чотирирічний місцевий мешканець. У вчорашній програмі ми вже розповідали про дану автопригоду. Хлопчик разом з батьками повертався із храму. Мати каже, дитина раптово вискочила на дорогу прямо перед автомобілем.
Ну, як по дорозі йшли в селі, в селі церква, село додому, вже почти під самою хатою. Я вела його за руку, як він вирвався. Але машина їхала, ну помаленьку, що то їхала.
Помаленьку їхала.
Ну, я не, вона не та жінка ні в чому не винна, що я що як його не вдержала. Вона тільки його штовхнула, що він об асфальт стукнувся і так.
Зараз чотирирічний малюк перебуває у Рівненській центральній міській лікарні. Стан його медики оцінюють як середньої важкості. Загрози для життя немає.
Травма оцінюється як важка черепно-мозкова травма з забоєм мозку, з крововиливом в мозок. На щастя, прямої загрози для життя на цей час немає. Дитина з відділення нейрореанімації переведена на загальну палату, появляються елементи продуктивного контакту і свідомості.
Дитину поки не виписують, ще будуть надавати всю необхідну допомогу. Збила малюка автомобілем ЗАЗ «Сенс» п'ятдесятип'ятирічна жінка-водій. Матір потерпілої дитини каже, кермувальницю ні в чому не звинувачує. Дитина сама вискочила раптово на дорогу. Після удару водій зупинилась і викликала швидку. Правоохоронці ще з'ясовують, чи буде хтось покараний, але одночасно просять людей уважніше дивитися за своїми дітьми.